Про підтримку громадської ініціативи про ініціювання процедури відкликання окремих депутатів Чернівецької міської ради, які допустили порушення законодавства, неодноразово вами наголошувалось на цьому, то комісія дійшла висновку, що за доцільно було би надати, оскільки ви виступаєте з пропозицією щодо підтримки громадської ініціативи, документів на розгляд комісії, які свідчать про наявність такої ініціативи, тих самих представників Автомайдану та інших представників територіальної громади, які звернулися до вас. В іншому ж випадку комісія вважає, що необхідно направити ваш протокол на доопрацювання у зв'язку із тим, що ви виступаєте із підтримкою громадської ініціативи. В інакшому випадку ваша організація повинна була звернутися із пропозицією про ініціювання процедури відкликання. Оскільки вказаних документів вами не було надано, тому ми вважаємо за доцільне та комісія рекомендує представникам вашої міської організації політичної партії «Удар» надати на розгляд комісії вказані документи. Це перше. Що стосується, як було наголошено Петром Михайловичем про те, що право вносити пропозицію про відкликання депутата відповідного, а не депутатів, як випливає із норм закону, значить, місцевої ради до територіальної виборчої комісії належать відповідні місцеві раді, а також зборам виборців та зборам об'єднань громадян мають право висувати кандидатів в депутати, знаходяться на території відповідного виборчого округу. Вами надано на розгляд комісії протокол, який свідчить про те, що була створена відповідна ініціативна група по всім депутатам. Вказані депутати, які пропонуються вами відкликати, обиралися по різним округам. У зв'язку із вказаним комісія вважає за доцільне, щоб вами на засіданні організації повинно було бути створені відповідно і ініціативні групи по збору підписів по кожному депутату окремо. Окрім того, щоб комісією було прийнято об'єктивне рішення по вашому зверненню, вважаємо за доцільне надати на розгляд так само документи, які підтверджують значить, те, що окремі депутати Чернівецької міської ради, яких ви пропонуєте відкликати, допустили порушення законодавства. В цьому повідомленні у вашому вказується, що підставою для відкликання депутатів Чернівецької міської ради є порушення законодавства вказаними депутатами. Проте стаття 37 Закону України про Статус депутатів місцевих рад, містить вичерпний перелік підстав для відкликання депутатів місцевої ради. Ви, зокрема, юрист організації, на сьогоднішньому засіданні посилався на таку підставу, як невідповідність практичної діяльності депутата місцевої ради основним принципам і положенням його передвиборчої програми. Тобто в даному випадку існує, м'яко кажучи, неспівпадіння в підставах вашого звернення. У зв'язку із сказаним вважаємо за доцільне доопрацювати протокол та повторно подати на розгляд комісії.